Доброго ранку, малята! Нарешті відступили морози. Ясне сонечко посилає на землю свої яскраві промінчики. Уся природа оживає, тому так весело і радісно співають пташки. Коли приходить весна, то першими про це нас сповіщають синички. Вони радіють, що пережили холодну зиму, що попереду тепла весна, а потім і літо. Послухайте, як дзвенить весела пісенька синички. А ви хочете навчитися співати, як синичка? В цьому нам допоможе сонечко, яке навчить нас вимовляти її пісеньку. Давайте з ним пограємо. Сонечко посилає нам свої промінчики. Один промінчик короткий, а другий довгий. Коли помітиш короткий промінчик, скажи звук Т. А коли довгий, звук С. Тож починаємо ловити промінчики. Т, С, Т, С, Т, С, Т, С, Т, С. Сонечко починає швидше посилати нам свої промінці, тож кажемо швидше. Т, С, Т, С, Т, С, Т, С. І ще швидше. С, Ц, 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 Ц. У вас виходить, ви співаєте як справжні синички. Давайте ще раз разом заспіваємо. Ц, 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 Ц. Молодці, малятка. Синичка співає ц, ц, ц. Подивіться на ротик. Зубки стиснуті, вони заважають нам проспівати. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Тому звук Ц живе в якому будиночку? Правильно, у синьому. Тож давайте ще раз повторимо звук, який ми сьогодні з вами вивчили, а звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Ц, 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 Ц. А зараз разом з синичкою я пропоную вам назвати слова, в яких живе звук Ц.
Цирк, цирк, цвіркун, цвіркун, цибуля, цибуля, яйце, яйце, ножиці, ножиці, олівці, олівці. А тепер давайте вивчимо із синичкою чистомовку. Це, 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 знесла курочка яйце. Це, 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 розказала всім про це. Ця, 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 та не вся ще байка ця. Ця, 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 ждем курчатко із яйця. Ці, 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 бо сидить воно в яйці. Ці, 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 слуха баєчки оці. Малята, так з яким же звуком ми сьогодні з вами познайомилися? Вірно, зі звуком Ц. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!